Вітаю, друзі! Це четверта частина про цей трансивер. В третій серії ми займалися цим настройкою блоку Local Unit. І оказується, що ми його, ну, закончили настройку, тому що далі йде настройка VOX. Вона настраюється оцими резисторами ззаді. І настройка девіації частоти на FM. Но я не буду це провіряти, в мене немає чим провірити девіацію, і хай будуть заводські настройки. А VOX працює. От, включаємо VOX. Дивіться. 1, 2, 3, 4. Прийом. Ну, все. 1, 2, 3, 4. Алло. Раз, два, три. Прийом. На цьому закінчується настройка оцього блока. Це VOX і FM девіація. Ну, зараз це все закриваємо і далі йде блок RF, який знаходиться знизу. А тут уже все. Багато тут прийшлось покрутити сильно. Ви бачили, стільки з опорниками я займався. Це дуже скрупульозна робота. Тут не так легко настроїти опорники. Одне крутиш, друге розстраюється. Ну, в общем, і прийшлось отут десь було не настроєна катушка. Отут напряження були, треба було підстроїти, ну, там 5,5 вольта. Ну, багато треба було, точна настройка. Все, закрив цей екран. Дивіться, для самих важних регулювання у них оставлені такі отверстия. Це опорник регулювати, оці всі чотири. Це 15 МГц, саме головне. Ну, тут 32. Все те, що ми робили, можна, ну, основні. Вони якби знають, що ці розстрояться, їх треба підстраювати. Але ми настраювали і тут катушки. Настройка блока rfunit починається із третього локального буфера. От. Сказано, вольтметр підключити в оцю точку і настроїть оцей контур. От приходить оцей локальний генератор Car-in. І оця це буфер. Його треба настроїти на максимум. Тут сказано 300 мВ має бути. Шкала 1 вольт. І тут у мене, ну, 290, почти 300 мВ. <clears throat> Давайте провіримо настройку. Ого. Вона була не настроєна.
Так, 400 мВ у мене. 410. Ну тут так і сказано, є тут більше 300 мВ. І на осцилографі там щось 400 десь. А ось 466. От оцей буфер настраюється. От вход цього сигнал local unit. Ой, local in. Польовик. Оцей контур ми настроювали. Був не настроєний. От, пожалуйста. Рішив провірити тут осцилографом сигнал, а він якийсь кучерявий. А потім подивився, в них теж він такий самий. <laughs> Далі настроїть другий локальний буфер. От, ось він на схемі. Оцей приходить сюди. <clears throat> Сигнал 38 МГц. Ну, коротше, в оці точки треба підключитися до цієї перемички. Ось вона на схемі. Вон там перемичка. І оця катушка, треба її настроїти на максимум. У них отакий сигнал. 38 843. Скільки у них вийшло? 405. У мене 374, 38 теж частота. Ну, давайте провіримо просто. Ага, настроєна була. А, ні, 400, 400. Чуть-чуть більше я підстроїв. Ну, це просто точна настройка. Це ми зробили, так само, як у них. Слідуючим настраивается 8,67 МГц генератор. Тут сказано частота 28,0, режим FM. Десь тут FM, я все поставив, FM 28. І в оці точки настроїть катушку L44. У нас отака частота. 8 669 922. А надо 8 670. Ну, чуть-чуть. 8 67 000. Ну, оцею катушкою, ну давайте підстроїмо. Просто точніше підстроїмо, скажімо так, та і все. Так. Оп. А це не в ту сторону. Так. Оп.
Так. 8670, 10 Гц, а там сказано плюс-мінус 100 Гц. Все. Ну, це не важно. Значить, ми це провірили і настроїли. Підстроїли, <laughs> можна сказати. Це там було в пределах. Ось так вона в них виглядає. От. І в мене така ж сама форма. 459 мВ, вон там 8670. І у них 515 мВ. Ну, така ж сама форма. І в мене така сама форма. Далі вони говорять настроїть катушку 18 на 28 МГц, все, телеграф. І в цьому місці, да, отут підключиться от до цього транзистора або до резистора, ну, от цього. І тут должно бути 700 мВ. Сказано, де тут, де тут. От, 700 мВ РМС. Я тут підключився. Тут дуже важко. Ну як, нема як підключитись. Тут тільки отак. Дивіться. О. Так, і там показує 720. Все нормально. Я попробував цю катушку. Вона була настроєна. Т-18 сказано. А от зараз ми підійшли до того, що тут є проблема на прийом, я ж кажу. Тут далі сказано включити калібратор і по калібратору настроїти S-метр по максимуму S-метра. Я в своєму так робив 14 МГц, там телеграф, калібратор включаєш, і він должен. От. Але він нічого не показує, калібратор. Виключили. І тепер з генератора я подаю 90 мінус 90, це 6 балів. Де він там? От. Уровень. А тут нічого. От атенюатор, щось. Це УВЧ. С-метр не показує. Як строїть. Надо розібрати, щось тут не те. В інструкції по настройці для цього трансивера вон сказано, <clears throat> сначала подать 60 дБ на 14.00 і настроить всі контура на цього на прийом. Від Т-16, Т-10, Т7. Починаю від 0,4 до 16. Це 0,4 отут, а 16 аж отут. Ну, коротше, всі ці контури настроять при такому уровні. І коли більше настраюєте, треба уменьшати генератор. От, я можу подати тільки отсюда, із аналізатора спектра. Мінус 70 я подаю. Якщо включити, він включить. О, то S-метр показує у мене. Я тепер можу по S-метру строїти. Цього генератора не вистачає, там мінус 90 не вистачає. Ну, попробуємо. Ну, це щось дуже низька чувствительність, щось тут зарито. От я подав мінус 70 дБ. Давайте будемо строїти катушки. Перша L4. Настроєна. L5. Щось воно. Якось воно не так різко. Так. 5, 6. Давайте уберемо мінус 73. Мінус 73 дБм це 9 балів, ви ж пам'ятаєте. Сьома катушка. Так, тут друга. Настроєна. Восьма катушка. Тоже настроєна. Дев'ята. Ой, щось вона не строїться нічого. Десята. Настроєна. 11-та. Строїться. 12-та. Чуть більше. 13-та. Чуть більше. 14-та. Так. 15-та. Ух ти.
15 була не настроєна. І 16. О! 9 балів. Окей. Я простроїв всі оці контура. Аж до 16-ї, последньої, 4 і 16. Т9 не строїться. А тут були розстроєні, ви бачили. Зараз подаю мінус 73 дБм. О, 9 балів. Ну так воно і показує тут 9 балів. Ну це щось з такою натяжкою. Ладно. Зараз розберемося, що таке Т9, де воно на схемі. Все правильно, тут Т4, Т7. І далі 8, 9 не треба, Т10, Т16 настроїть. Бачите? Т8, Т10 це катушки, які Notch подавитель шумов. Вони там працюють. Так що все в порядку. Всі катушки настроєні, а чувствительность не очень. Вот, минус 90 дБм. Должно быть 6 баллов. Тут ничего. УВЧ. Вообще не чує. Щось сильно, сильно загрублено. Де ж може подивитись до того реле, що я. Але я подавав сигнал прямо от сюди. І мимо там всяких реле, мимо входа антенни, сюди прямо подавав на вход прийомника. Те ж саме. Дивіться, що обнаружилось. 14, да? О, як тут? Давайте я отак камеру. Переключаємо діапазон. Це включений маркер. Так. 14, 18. Дивіться. 21, 24, 28. 14 нема. 10 нема. 7 нема. 3,5. Ну і полтора там, да, там падає чувствительность. На 3,5 работает, семерка не работает, десятка не работает и 14 не работает. Интересно, це одні і ті ж ФНЧ. Надо провірити. Або полосовики. Оце ми подаємо маркер. Ось він.
Оцей транзистор ось на вход. І тут тільки через полосовики йде. От полосовики сімерка, 10, 14, 1. У нас їх немає. І сімерки немає. А ці є. 18, 21, 28, 3,5 є. Ну і це нижній діапазон. Там мала чувствительність заявлена. Надо провірити, чи приходить сюди напруга, а потім діоди. Ну тут уже що-то, от. Хтось тут було, щось тут було, дивіться. Оце провода йдуть на управління оцими діодами, на переключення діапазонів. Треба провіряти. Нічого я не замітив підозрілого в цих, переключається все як потрібно. Ну, той, на всіх діапазонах 13 вольт, той, який включений, там, допустим, 4 вольта. Чи ні, 1,3 вольта. Той і включений. Тут на діодах все провірив, теж, ну, поки що нічого не бачу. Я достав свій yaesu. Калібратор включений, дивіться, 1,5, да? Виключений RF усилитель. Включаю 9 балів. Ну, не важно. Хай виключене буде, 5 балів показує. Давайте по діапазону. 3,5. Ну, отак. Сімерка, чуть менше. Ну, це не важно. 10, 14, 18, 21, 24, 28. Ну, всі десь в пределах 5 балів показує. Ну, якщо включити усилитель, то 9 балів. 28, 24, 21, 18. Дивіться, скрізь 3,5, даже 9 плюс 10. Полтора теж. От що я говорю, що я достав свій, щоб убедитися. Там щось з прийомом не дуже не то. Дивіться, що обнаружив, друзі. Ну, во-первых, отак. На одному, на другому. Це отут. Перший смеситель отут, отут є. Отут нема нічого. Дивіться, що. Катушка, як би показати, вон провод. Вон там. Оцей провод. Чи який? А, он. О. Бачите?
Це от він. Оцей трансформатор. Отут є, а тут немає. Зараз розберусь. І він щось був. Цей приклеєний, а цей такий якийсь валяється. Прийдеться його прозвонити. От, обрив катушки зв'язі. Знаєте, я замітив, <clears throat> що тут уже шукали цю проблему. Тому що <clears throat> всі фільтра були, кварцеві фільтра, п'єзо, всі пропаяні. І от ще, ну, я там половину почистив. Тут було пропаяно, це вже я заліплю. Ось пропаяно, тут, тут, тут. Хтось шукав цю проблему, але я собі так подумав, якщо немає чувствительності, ну це ж така істина, що немає чувствительності, шукаю у входних цепях, а не отут десь на виході. От воно і появилося. Ну, я не знаю стільки вітків. Прийдеться перемотати її. Бачите, вторична там з середньою точкою, воно таким товстим проводом, а тут ні. Ну, коротше, це оцей трансформатор на вході. Після УВЧ, оце УВЧ, ну, його можна відключити. Це, считай, після полосовиків, катушка зв'язі і далі перший смеситель. І отут такий сигнал хороший, а тут немає його, тикаєш отверткою. Ну так собі десь. А тут прямо розривається. Значить, тут обрив був оцієї катушки. Найшов я одірваний провод, от він. Це три, намотано в три провода, воно скручений. І стільки там вітків. Зараз попитаюсь восстановити його. От. Ну, тут ще отак він виглядить, цей трансформатор. Ну, все, от я його запаяв. Трансформатор. А от дивіться те, що я говорив, оце теж трансформатор. Пропаювався, бачите? Тут я не чистив. Тоже. Все по цепі пропаювалось. Ну, це не я робив. Я буду надіятися, що це воно. Так, зібрав все на місці, трансформатор на місці. Калібратор, дивіться. УВЧ виключено. УВЧ виключено, зашкалює. Ну, це я там S-метр накрутив ще. Отлично. Ну і от на 28, наприклад, вже показує, ну, мій показує 6-7 балів. Тут трошки менше. Мінус 90 дБм. Це я подаю, я громкость убрав. Тепер подивіться, якщо антенну. О!
Це вже чувствительність. <laughs> Значить, було оцей трансформатор в обриві, первічна обмотка. Його шукали, я вам казав, все пропаяно, оцей фільтр пропаяний, оці трансформатори. Шукали цю неісправність, але щось вони не знайшли. Ось дивіться. Раніше такого не було. Це реле, яке включає УВЧ. І на вході, дивіться, тут де лампочка. А раніше я сюди генератор тикав, нічого не було. Фу, я радий. О, двадцятка ожила. Але треба S-метр неправильно. Я його накрутив. Це я його накрутив. Без УВЧ, дивіться. УВЧ там взагалі. О. Клас. А я щось не поняв, а що це за на такій частоті? З атенюатором щось не то. Дивіться, як так не должно бути. О, оце я говорив, що тут треба подивитись до атенюатора. Мені кажеться, реле там. Або антена.